Друзі, вітаю на своєму кулінарному каналі «Час перекусити». Сьогодні поділюсь рецептом млинців з дуже смачною начинкою та гарною подачею. Для приготування знадобиться чотири яйці, додаю цукор сто грам та все добре перемішую. Добавляю молоко п'ятсот мілілітрів. Знову перемішаю. Добавляю борошно чотириста п'ятдесят грам. Все перемішаю. Також знадобиться рослинна олія чотири столові ложки. Далі половину тіста ми переливаємо в іншу миску та будемо додавати до неї какао. Знадобиться дві столові ложки. Все гарно перемішаємо. Тепер в кожну миску ми додаємо по двісті п'ятдесят мілілітрів дуже гарячої води. Швидко та ретельно все перемішуємо. Перед смаженням сковорідку можете трішки змастити рослинною олією. Якщо у вас сковорідка гарної якості, можна смажити і на сухій сковорідці. Кожен млинець ми смажимо з обох сторін до готовності. Це буде приблизно по дві хвилини з кожної сторони. Смажимо по черзі, допоки у нас не закінчиться тісто. Всього у мене вийшло по десять млинців кожного кольору. По черзі складаємо всі окремо на тарілочку. Тепер займусь приготуванням крему. Мені знадобиться одне яйце, вісімдесят грам цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Одразу ж сюди додаю крохмаль тридцять грам, я використовую кукурудзяний. Все ретельно перемішаємо і відправляємо на огонь варитись до загустіння. Ось така маса у нас виходить. Тепер добавлю сюди п'ятдесят грам вершкового масла. Перемішаю до розчинення масла. Половину крему я відбираю в іншу ємність, а в цю буду додавати какао. Какао додаю одну столову ложку. Так швидко і просто ми приготували два види крему. Тепер кожен млинець ми складаємо так, як показано на відео. За допомогою кондитерського мішка, охолонувший крем, я викладаю на кінець млинчика і згортаю в трубочку.
Таку процедуру ми повторюємо, допоки в нас не закінчаться млинці. До речі, крему можете не шкодувати, кладіть гарно в кожен млинець. Порцію крему ми приготували досить гарно, тому вистачить на всі млинці. Бажаю усім смачного та до зустрічі в наступному випуску!